Всім привіт! З вами знову я, Антоніна Мищук, і в сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти, як легко і просто зробити двійну замітку в Однокласниках. Дивіться і повторяйте все за мною, я думаю, що у вас все вийде. Ми нажимаємо «Про що ви думаєте», там, де ми пишемо про статус і так далі. Да? Нажимаємо фото. Але до цього ви вже повинні на комп'ютер зберегти всі цікаві фото про роботу. Нажимаємо «Добавити фото». Шукаємо у себе цікаве фото про роботу. Так, ну, наприклад, да, ось було. Наприклад, ось таку. Нажимаємо «Відкрити», і наше фото загружається. Коли наше фото загрузилося, <clears throat> ми нажимаємо на текст. Сюди ми пишемо якийсь цікавий текст. Можна просто жмі. Можна просто жмі написати, можна якийсь вислів е, про мотив, про мотивацію чи бізнес написати. Ну, тобто те, що вам подобається, те, що притягло б вам, ви пишете сюди. Далі знову нажимаємо на фото. І цього разу ми сюди ставимо якусь красиву картинку, яка буде притягувати людей. Да? Ну, наприклад, ось такий домик поставимо. Так. Далі, після цього всього, ми забираємо галочку в статус. Тобто тут галочка не повинна бути. Ми не ставляємо нашу замітку в статус, ми її просто робимо як замітку. І далі нажимаємо «Отметить друга». Але до цього, як я говорю неодноразово, у вас вже на сторіночці повинно бути не менше тридцяти друзів, продавців одягу, взуття і так далі. Що ми робимо? От у мене є дитячий трикотаж і е, бірюшечка, я її сюди відмічаю. Да? Знову нажимаємо «Отметить друга». Одежда України десь прогорнулася. Ну, ось, Світлана Мода, це теж продавець одежі. Знову е, так само шукаю далі. Да? Ось Одежда Україна. Так ми можемо відмітити, ну, для початку давайте п'ять-шість. п'ять-шість продавців. Але хочу сказати, що ця заміточка, я ще не чула, щоб там блокували із-за неї чи, чи, чи ще щось. Тобто відмічають і побільше друзів. Ну, ми так почнемо небагато, так? Ну, ось ще одну. Так, коли ви відмітили своїх друзів, ви нажимаєте «Поділитися».
І що? Е, написали, що в нашій ленті воно появилось. Нажимаємо на своє ім'я і прізвище і дивимося свою ленту. Гортаємо вниз. Дивіться, дійсно воно є. Є перша картинка про роботу, потім наш, наш вислів, що ми писали, людина нажимає на три крапочки, і вона бачить повністю нашу заміточку, тобто нашу картинку, наше про роботу, наш вислів. І е, всі, всі люди, яких ми відмітили, наша заміточка з'явиться у всіх тих людей на сторінці, а в них, як ви знаєте, дуже багато друзів, тому є шанс, що, за, що на вашу замітку відреагує дуже багато людей. Якщо моє відео було вам корисно, ставте лайки, додавайтесь до мене на YouTube канал. З вами була я, Антонина Мищук. До нових зустрічей!